В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Для вас це матч коментує Богдан Костюк. І відразу давайте поставимо лайки під нашою онлайн-трансляцією. У нас уже є тридцять п'ять вподобайок. Давайте рухатися до сорока лайків, підтримувати команди і підтримувати третій тайм. Третій тайм та WERTEX провели тільки по п'ять поєдинків. Хоча багато хто із учасників змагань у дивізіоні Урбан Б зіграли уже шість, сім, вісім матчів навіть. Льодін на чужій половині поля. Льодін дальній удар виконує на місці Артем Горілий. Зовсім інший бік дивився, комусь висловлював претензії. Не потрібно вимикатися з гри. Ще одне перехоплення від WERTEX і ще одна можливість для швидкої атаки. Що тут відбувається? Один жорсткий стик за іншим, іскри розлітаються від таких зіткнень. Андрій Кондратьєв, рикошет, який неприємний саме Кондратьєв. І треба до удару довести справу. Чередник довго працює з м'ячем і, зрештою, лунає свисток на перерву. Третій тайм попереду з рахунком як зіграні, так і прийдешній поєдинок теж обговоримо. Льодін зі штрафного пробиває, влучає у стінку. І ви подивіться! І три один вперше у цьому матчі. Третій тайм здобуває перевагу в два м'ячі. Гненюк! Та що ж це таке робиться? чотири один.
Відтер від м'яча в межах правил свого опонента. Так, чотири один та Saints United. Ну і, звісно, про лайки не забувайте, оскільки WERTEX у гру повертається. Не допускати чогось подібного, чого ми бачили кілька хвилин тому у цьому матчі і що ми бачили у протистоянні за участю Фортрес та Остроти. Зараз Олександр Кондратьєв перед воротами. Чередник. Чередник пробиває. Влучає в Андрія Кондратьєва. Зараз помилка Андрія Кондратьєва перед воротами. Янчук поперечину влучає. Янчук. Янчук пробиває, м'яч летить над поперечиною. Кондратьєв не реалізував свій момент. І Горілий. Горілий виносить м'яч. На цьому все. Поєдинок завершено. Третій тайм перемагає WERTEX з рахунком чотири два. Команда у чорно-червоних кольорах, колектив Олександра Михайлошина набирає.